Вітаю, друзі! Нарешті я можу з вами поділитися і відповідно показати мою нову роботу, мій новий проєкт під назвою «Точилка Рогачик» або ж найменша заточувальна система в моєму виконанні. Ті, хто слідкує за моєю діяльністю, мають пам'ятати відео під назвою «Чи має право на існування ця річ?». Так ось, всі етапи та моменти, в яких мені щось не подобалось, вони виконані. Ви ж знаєте, що я люблю, коли воно гарно, красиво та функціонально. І от тепер я з радістю представляю її вам. Що ж вона з собою являє? Давайте перейдемо до огляду та історії, як же вона з'явилася. До мене дуже часто звертаються люди і просять, щоб я зробив щось компактне, на що в мене є постійна відповідь, що повноцінної заточної системи вона не може апріорі бути маленькою. Для того, потрібне місце, потрібні необхідні камені, багато-багато всього іншого, ви самі це, в принципі, знаєте. До цього я робив мусати керамічні, якими більшість людей задоволені, я б сказав би не більшість, а вони багатьом подобаються і знайшли своє місце. Так от, прислухавшись до ваших побажань, я створив цю річ. Вона дуже схожа на річ світового бренду фірми Ланські. Вони її виготовляють, але вона зовсім другого розміру, там друга історія. Цю річ зробив я самостійно, з своєї голови, так, як би мені то хотілося. Що вона собою являє? От такий от девайсик розміром, таку запальничку, влазить прекрасно в карман, ось в руці тримаю перед вами. Має такий от корпус. От. Тут просверлені два хитрих отвори. От. Тут є кришечка. Воно на всіх є. Вони всі одинакові. От. Що ж воно собою являє? Ця кришечка, як видно, вона тут заподліцо. І при перевороті теж заподліцо. От все, класно, все прекрасно. Перейдемо все-таки до огляду. Коли ми її повернемо так от, ми бачимо два отвори, в яких от так от прямо в ноль вструєні два алюмокерамічних стержня. Вони ж такої якості, як і на моїх мусатах. От, бачите, все плотно як ходить, закривається і отак. Ставимо нашу точилочку таким от чином і беремо дві таких трубочки. І вставляємо їх під таким кутом, як під яким просверлені отвори. Як видно, тут все дуже плотно. Отак. Кут на сторону я вибрав 20 градусів. Тобто загальний кут при правці цим інструментом буде складати 40 градусів. Чому ж такий кут? Як кажуть, всім не угодити. Деякі люди загострюють кухонні ножі під 30 градусів, мисливські під 40-45. Вважаю цей кут золотою серединою. Як же все-таки буде працювати ця річ? На відеоогляд я взяв два ножа, отаких от. І хочу вам одразу сказати, що вона маленька, от, вона більше як виріб для душі, виріб для Технічна для ножів невеликого розміру. Ну, наприклад, це можуть бути складні ножі, ножі ЄДЦ, або ось такий ось в мене маленький із кухні. Це все мої робочі ножі, я вам зараз покажу. Вони притуплені. От, як вони працюють і що буде в результаті, як працювати саме таким пристроєм. Ну, дивимося. Тут така ж точно буде історія. Ну, це взагалі. О, ні. Ну як, вони ріжуть, але рвуть. Так от, маючи таку штуку у себе в кармані, ви завжди можете поправити свого улюбленця, придати йому необхідної гостроти такими простими рухами. Як користуватися? От показую. Ми тримаємо ніж строго перпендикулярно оцій ось площині, тобто рівно. І от такими от рухами легкими правимо або ці ось трубочки. Точну зернистість я вам не можу сказати, тому що її як такової не існує. Це алюмокераміка ще радянських часів. Виміряти її важко, але характер роботи буде приблизно схожий, як тисячу гріт камінь. От. Перейдемо до правки. Давити необхідності немає. От такі от рухи мають бути. Тобто, чи це мусат, чи це точилка, як бачите, так і бачите. І от такими от рухами добиваємося необхідної гостроти. І ще раз хочу наголосити, що від того, що ви будете прикладувати силу, швидкість правки, вона не збільшиться, ви навпаки можете зіпсувати ріжучу кромку. То так от робимо. І все має працювати. Ну і давайте подивимося, що у нас вийшло. Ну, вже ж працює. От якось так. Після роботи ці стержні, бачите, оце чорне, це є метал, який знімається з леза. Це значить те, що вони працюють гарно. От. Можна протерти тряпочкою або ж просто покласти на місце. Ніякого додаткового догляду за ними необхідності немає. Продемонструю надійність конструкції. Ну, тут все так. Бачите, отак от раз, назад вставив. І все. Отвори ви ці в житті не розіб'єте. Так от все надійно. От. Отак от взяв на кишеню. І все. Ну, для вигляду просто візьму, ще вам покажу. Так от. Така кропітка робота.
Але ж має право на існування. Я вважаю. Має. Я надіюсь, вам відео сподобалось. До нових зустрічей!